Мудрість збудувала собі дім, витисавши сім'ї його стовпів, вона зарізала своїх тварин, розбавила своє вино і накрила в себе стіл. Тоді послала своїх служниць, аби вони запрошували з міських підвищень, проголошуючи, у кого бракує розуму, хай звертається сюди. Тим, хто бідний на розум, вона говорила заходьте, їжте мій хліб, пийте вино, яке я розбавила. Залиште безумство, щоб ви могли жити, тримайтеся дороги розуму. Але хто повчає кипкуна, той накличе на себе ганьбу, а хто докоряє нечестивому, той сам виявиться заплямованим. Не дорікай кіпкуну, або він тебе не зненавидів докоряй мудрому, і він тебе полюбить. Повчай мудрого, і він стане ще мудрішим Напучуй праведного, і він примножуватиме знання. Початком мудрості є страх Господній і пізнання святого розуму, адже завдяки мені мудрості примножаться твої дні і додадуться тобі роки життя. І якщо ти мудрий, то користуватимешся своєю мудрістю, а коли ти глузій, то сам і потерпиш від цього. Глупота це нерозсудлива жінка, нав'язлива, пустослива і нетямуща, сідає на стільці біля входу свого дому. На видних місцях міста і волає до перехожих, що прямують своїми дорогами. У кого бракує розуму, нехай заверне сюди. Всім бідним на розум вона говорить крадена вода солодша і прихований хліб смачніший, і не знають такі, що там самі мерці, і запрошені нею йдуть у глибини шеолу.